Харків. Зранку у нас у продажу з'являється ось така красуня. Це Mitsubishi Eclipse дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль має лінзовану оптику, красивий білий колір, білі диски, вісімнадцятий радіус, гарна зимова гума вже встановлена. Двигун два і чотири літри бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Дуже класно виглядає, автомобіль доглянутий. Технічно нарікань на сьогодні немає. По ходовій частині, по двигуну, по коробці без зауважень. По кузову, звісно, є косметика, присутня місцями і шпаклівочка. Більш детальна інформація, телефонуйте, всю інформацію предоставим. Салончик у нас текстильний, п'ятимісний. Салончик в гарному стані. Є два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, безрамкові вікна, широкі двері, гарна посадка. У нас автоматична коробка передач, є кондиціонер, штатна мультимедіа, сто тисяч миль пробігу, є також, друзі, круїз-контроль. Дуже гарна купешка, в гарному достойному стані і буде приємна ціна. Авто по наявності, авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті autopark крапка ua. Звертайтесь, друзі.